А тут реально в цьому залі шикарне місце для фотосесії. Все в золоті, ось такі статуї. Ну, в золоті це відносно, воно все, ну, може, позолочене. Ось такі масивні сходи, колони. Справді тут класно пофотографуватися. Королі, полководці, воєначальники. І ось таке красиве склепіння. Отут зараз зупинимося і проведемо фотосесію. Да, піднімаємося ось наверх. Далі йдемо, як то кажуть, уже не по картах, а куди очі дивляться, туди йдемо. Справді, приміщення дуже гарне. Тут я провела собі фотосесію. І ось йдемо далі, оглядаємо зали Народового музею. Разом тут багато статуй з таких різних королів. Ернст, такий король. В цьому залі можна придбати сувеніри, але мою увагу привертає ось така дружелюбна тваринка. Дуже гарна і дуже дружелюбна. От прям по морді видно, як вона всіх рада бачить. І ось Вацлавська площа. Вацлавська вулиця, де вже розбирається, ну, він ще є цей різдвяний ярмарок, але він уже потихеньку розбирається. Це там, де були ми в перший день, як тільки приїхали. В якому дуже велика кількість ось таких скульптур. Ну, зрозуміло, що це все якісь чеські видатні діячі історії, культури, мистецтва. Справді, ось такі ці колони, гарні малюнки, це все величчю своєю вражає. Історія кличе в наступний зал, в якому вже ось ця стіна і камені, і теж он на інтерактивному плакаті нам розповідається про історію. Артефакти, які відносяться ще до первісних людей. Їхнє первісне знаряддя – це, я так розумію, вже епоха бронзи, мабуть, коли обробляли метал. Їхні елементарні якісь вироби. І ось така вже гравюри такі. І ось більш така тонка, делікатна така обробка.
Срібло. І зрозуміло, що ці всі артефакти стосуються різних куточків Європи.
Von hier erwähnt.
Такі гарні прикраси.
Bei 788. Und da gibt es noch keine Fragen.
Богемський кубок.
Genau.
Це частина будівлі. Зібрана вона була зруйнована. Ось така це була частина якоїсь колони. Була колона. Написано руками не трогать, щоб не зруйнувати. Експозиція називається «Чехи в ранній середньовічній Європі». Тут теж розповідається англійською мовою, на екрані йде розповідь, чеська середньовічна геральдика, ну і розповідь про історичні події, які відбулися в середньовічній Чехії. Дивіться книги. Чеське письмо. Тобто бачите, що так само, як і в кириличному, в первісному письмі, немає поділено на речення, розділових знаків немає. І всі слова ось таким суцільним текстом. Тут ми бачимо вже книга пізнішого періоду, і тут вже ми бачимо всі екслібриси. Перші букви, бачите, як вони вималювані? Тобто це вже трошки книга пізнішого періоду. І теж уже тут таки, вже тут ми бачимо письмо, яке називалося скоропис. Книга християнської тематики. Ну, взагалі, перші книги, вони таки були християнської тематики. Ще з часом уже спочатку перші книги християнської тематики, лише з часом уже книги були світської тематики. В наступному залі ми бачимо середньовічну Чехію прямо на стінах. Ось в таких мультяшечках, чим займалися чехи, їхні ремесла, будівництво. Ну і, звичайно, войовничі, як вони захищалися. Тут бачимо, обробляли землю, тут захищалися. Ось такі їхні фортеці. Теж ось сільське господарство. Це все Народовий музей у Празі. Тут уже більш пізній час, такий вже бачимо, вже стрілецька якась зброя, кольчуги, рицарські шоломи. Ці експонати можна навіть потрогати. Ох, нічого собі меч, а важкий. Цей рука одвалиться таким мечем вимахувати. А ось шлем. Ой, я його підняти, цей шлем, не можу. Я уявляю, що буде, якщо він буде на голові. То ця голова зразу звалиться. Спис. Ні, це не спис, це якась така штуковина. Боже, воно все реально важке. І кольчуга. Кольчуга, боже, вона тяжеленна. Я просто уявляю, скільки кілограм оцих доспіхів потрібно було О, на себе натягнуть. Ай-яй-яй. І як в цьому можна було ще й захищатися, якої сили повинні були бути люди, щоб на собі оце все витримувати. Ну і в наступному залі ми бачимо ось такі скульптури, малюнки, які показують нам, дають якесь уявлення про культуру середньовічної Чехії. Завжди цікаво дізнатися, коли дізнаєшся ось такі книги, малюнки, ось такі вибиті гравюри, скульптури, вирізано із, до речі, це все вирізано із дерева. То розумієш, боже, які ж майстри були. Подивіться, це теж це дерево. І ось така шухляда, це теж все це дерево. Яка краса, які майстри, це все, наскільки талановиті люди були, які це все створювали. Геральдика чеська. І ось дивіться, яка краса. А це, я так розумію, тут метал, камінь виготовлено. Мабуть, якась така королева. А ось це, мабуть, дуже схоже на щит. Якщо такі були щити, то це, можна сказати, своєрідні витвори мистецтва. Цікавий такий чан і ножки форми людей з однією ногою.
České země. Počátek 17. století.
Початок 17 століття.
Narůstající spojitost českými a imperickými státy a panující habsburskou dynastií proti sobě staví dva světy.
Зал, який має назву «Від Ренесансу до бароко». Епоха. Світовий Ренесанс, це такі скульптури, притом вони дерев'яні, наскільки я розумію. Від Ренесансу до бароко. Сили дуже чемно вимкнуть спишку, ну, блиск. Ну і добре, буде в нас без блиску, без проблем. Ось яка краса. Зараз буду показувати його ось так детально. Така краса. Це ж якісь такі прикраси були у вельмож, у королів, в будинках. Ось такі красиві. Де на святий Єронім з Янголом. Все ще зал від Ренесансу до бароко. Увагу на стелю у цьому залі. Погруддя. Подивіться, вони всі вирізані з дерева.
Obě vojska za sebou mají dlouhý pochod hlubokým sněhem a nocováním pod širým nebem.
Наскільки майстерно потрібно володіти
Tváří vírají ostré porivy větru a naváží sníh se pod kopyty tisíců koní
інструментами, щоб творити. Да, бароко. Написано, що це стиль бароко.
Císařská armáda šíleně.
Бароко.
Яка краса. А це вже зал показує нам Чехію 18 століття, її місце в Європі. Ось подивіться, яка карета.
Za každou cenu se chce udržet dobytá území.
Боже, це справжня карета 18 століття.
Celistvost Habsburské monarchie se odpadkem jeho silné armády hroutí.
Це у ній, мабуть, якісь от Габсбурзька монархія. Нам розказують тут про Габсбурзьку монархію.
Ruskem ohrožené Praze spěchají na pomoc jednotky rakouského maršála Karla.
Вже подивіться, які колеса.
Kapitulace klíčových českých měst Prusům uvolnila cestu na východ.
Скільки Дан Прусію згадують.
Strategické manévry obou armád nakonec přivádějí vojska ke Kolínu.
Яка краса.
Právě zde jsou Friedrichovy plány na ovládnutí Evropy podrobeny těžké zkoušce.
Ось така карета. Тут лакеї сиділи ззаду. А це вже одяг того часу. 18 століття, такі накидочки були. Віяло, посуд з богемського скла. Ну і зброя вже більш така сучасна. Це вже 17-18 століття, книги. Тут уже розділові знаки ми бачимо в книгах цього періоду. І письмо вже більш схоже на сучасне чеське. Це ось такі шоломи охорони і зброя. Карета. Це розкішна карета, як тут вказано, що вона як Мерседес для того періоду була, ось така люксова. Ось такий Мерседес того періоду. Шкода, що не можна зайти і покататися. Ну, якби всім дозволяли, мабуть, заходити у цю карету, вона б уже розвалилася. Раритет. А ось це шолом.
Це що таке головешка точно?
Та-да, це така голова і, ну, не знаю, скільки це треба було, скільки 2 кілограм.
Метал толстый.
Ага, метал товстий і за скільки сили потрібно було тій голові, щоб таке витримати. Ось він такий рицар. Це вже 18-19 століття, 1910 рік, одяг того періоду. Новий зал. Макет цього музею. Я вам його вже показувала в перший день. Пригадуєте, на ньому висів ще наш прапор. А це його макет. Музей в музеї. Як одягали того часу малючків. Своєрідна крижма. Боже, дитячий чепчичок. Це крижма, да, це хрестили їх. Діток. Он іграшки, ляльки, одяг.
З ляльки. Тобто ось така навіть школа була, і дітки гралися в школу за партами. Тобто можете зробити висновок про те, ну, про розвиток у Чехії, про майстерність. Елементарна зінгер, машинка швейна. І до неї ось ідуть такі шпульки. Боже, посуд. Там різні такі скриньки для різних дрібничок, одяг, прикраси, столові прибори. Це якась теж дрібничка. Боже, злякалася я, собака. Це ж треба, справжня собака. Вироби з богемського скла. Це те, чим завжди славилася Чехія. Такі лижники того періоду. Спорт розвивався, бачите? Можна сказати, що один із перших видів спорту, який розвивався в Чехії, це був саме лижний спорт. І ковзани, да. І вони ще ми бачимо ковзани. І маска хокейна. Прикольно. На гору.